Radio UA Chicago.
І так як ми казали, що це сюрприз, ми не оголошували, тримали інтригу. І сьогодні зараз з нами в студії Степан Клапко. Цей чоловік, який займався понад 30 років ремонтом автомобілів, і саме він знає майже все і навіть більше про авто. Отож, ми сьогодні будемо розмовляти на таку тему, як безпека в авто, і це саме рекомендації та загальні правила. Отож, Степане, розкажіть, будь ласка, про загальні правила безпеки в авто. Що найперше потрібно знати водіям, коли вони вперше сідають у автомобіль?
Доброго вечора, шановні слухачі, добрий вечір, ведучі. Ви знаєте, що в будь-якій цивілізованій державі їздити безпечно — це означає, що зберігати життя своє і своїх пасажирів, якщо в авті вони є, або тих пішоходів, які проходять вулицею, або велосипедистів. В Америці дуже сильно організована безпечнева служба, сервіс, тобто, якщо ви маєте автомобіль, ви повинні обов'язково його застрахувати. Від компанії це залежить, залежить від вашого авто і залежить, в які ви опції хочете брати відносно страхування, тому що є одностороннє забезпечення, є двостороннє забезпечення, є різні покриття, так звані deductible. Це означає, що після якоїсь аварії ви повинні здати в ту чи іншу компанію на ремонт авто, ваше чи того іншого потерпілого, який був учасником того ексиденту чи аварії, чи ситуації тої на дорозі, то ви повинні мати відповідне забезпечення. Це залежить від багато факторів, від стажу, experience у, їзди на дорозі, від віку, навіть від статі. Ви знаєте, що молоді хлопці мають трошки набагато дорожчу іншуру, ніж ті дівчата того самого віку. Відносно,
Що так дивишся на мене, Наталя?
Мені просто цікаво, бо я таке вперше чую, насправді.
як підготовити авто до поїздки? Ви повинні перше обійти авто, подивитися, чи колеса в нормальному стані. Бо тому що вийти на дорогу, ще на гайвеї, це є дуже-дуже небезпечно, швидкості там великі, і це потрібно перше звернути увагу. Звернути увагу на сигнальні світла. Тобто це ви маєте спереду.
Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ви в прямому етері, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Хотів би, у вас є в гостях пан Степан, так?
Так.
Ну, хотів би подякувати пану Степану за допомогу у підготовці трока для висилки в Україну на ЗСУ. Людина, яка знає свою роботу, дуже грамотний механік і допомагає.
Ще раз дякую, пане Степан.
Прошу.
Всього вам найкраще.
Звертайтеся, і я думаю, що в першу чергу для України, для фронту ми повинні тут, як кажуть, всі разом до тої справи доторкнутися і допомагати, як чим може. Дякую за дзвінок. Я хочу продовжити відносно безпеки руху огляду автомобіля. Це сигнальні світла, повороти вліво, вправо. Подивитися особливо лампочки, які знаходяться з задньої сторони авто, це на лампочки, які відображають те, що ви гальмуєте. Якщо немає тих сигналів, то ззаді, яка авто їде за вами, вона не може зареагувати миттєво при гальмуванні. Це обов'язково хтось попросить товаришів сяде за кермо, а ви вже будете дивитися, які лампочки не світяться там. Але крім того, ще ввечері, як під вечір, і якщо ви знаєте, або падає дощ, обов'язково треба вмикати всі пізнавальні прилади, тобто світла в автомобілі. І ви знаєте, що є дальнє і ближнє світло, то ви повинні користуватися, як тим більше у нас вулиці всюди освітлені, користуватися лише ближнім світлом. Дальнє світло – це коли ви їдете десь, як нема зустрічного транспорту, це порядку до 500 метрів, ви повинні, значить, можна використовувати і дальні світла. Тепер відносно ремні пасків безпеки. Це є дуже-дуже важливий елемент, бо за це тут і дають тікети, дають кару. Десь порядку від 100 до 150 доларів за це порушення. Порушення обов'язково є вимога. Порушення – це є якраз можливість побачити, як ваші ті паски працюють. Тому що ви бачите, якщо пасок ременя є не натягнутий, або він вільно сидить на вас, це говорить про те, що та система у вас не працює або вона стара. Крім того, після десь 2010 року в кожний автомобіль ще вмонтований додатковий такий постріл, вистріл в паску безпеки пасажирів чи навіть водія, який затягує ще тугіше оцей ремінь пасок безпеки, що від'єднати його майже неможливо. Тому передбачено промисловості, як Європи і всіх країн, які випускають такі автомобілі, так званий Hammer Safety, яким можна розбити скло або перерізати ремінь безпеки, бо відчепити його майже неможливо. Тому я показую тут усім Глядачам оцей молоточок, це є дві стальних таких стержні, і є, яким розбиваєте тільки бокове скло або заднє.
Угу.
Бо переднє скло, воно так зване триплекс, розбити його майже неможливо, а тільки бокове скло або заднє. І крім того, тут на молоточку з другого боку знаходиться такий, ну, ніж, будемо говорити, яким можна перерізати пасок. Якщо ви не зможете його розщепити, то майже неможливо його, бо тому що затягується він дуже туго. Тому треба тим ножиком його розрізати. Тоді ви себе звільняєте від паска і можете вийти з авто досить безпечно. Якщо цього молотка немає, я ще раз показую, це є дуже-дуже трудно зробити чи рукою, чи якимось іншим предметом, зробити це майже неможливо.
Я би хотіла нашим слухачам повідомити, що ну, наші слухачі, які слухають нас на радіохвилі, вони, на жаль, не бачать цього молоточка, тому ви обов'язково заходьте на YouTube і на Facebook, де є наш ефір в записі, ну, тобто він буде пізніше в записі, зараз іде відеотрансляція, так, тому що ви побачили, який саме це молоточок, і щоб обов'язково взяли цю рекомендацію собі до уваги.
І відео буде, так.
І крім того, цей молоточок має таку підставку. Ту підставку ви вставляєте молоточок і його прикріпляєте, можна на два шурупи прикрутити на бокову стійку, що йде від переднього скла, між дверкою передньої вашої водійської, і тут біля себе відразу. Не ставити ні десь glove box, там, як вона сказала, бардачок, чи ставити десь під сидіння, чи між сидіннями, тому що під час accident у то може молоточок вилетіти в невідомому напрямку. А ви повинні мати цей молоточок на тій боковій стійці, що є між вікном переднім і боковою вашими дверима. Оце обов'язково купіть, він недорогий, він десь коштує десь $10, на eBay можна купити, і обов'язково всім своїм знайомим скажіть, що це є, як кажуть, один з шляхів порятунку вашого життя. Відносно ще подушок безпеки, тому що кожні автомобілі вже мають і бокові, мають вже на стелі подушки безпеки. Для чого вони призначені? Для того, щоб зменшити травмування пасажирів і водія. І якщо ви навіть купуєте автомобіль і горить оця лампочка, жовта лампочка, намальована така людина або airbag, це означає, що та система не працює. Це вже небезпечний є автомобіль для його дальшого експлуатації. Це треба врахувати. Крім того, ви знаєте, що Аербеки, які є, наприклад, на боці пасажира, колись, коли була аварія, то ті старіші автомобілі мали таку опцію, що вистрілювали навіть ті подушки, які були і в водія, і в пасажира. Зараз в нових автомобілях роз'єднані вони. Якщо тільки в автомобілі перебуває водій, а пасажира немає, то ті подушки зберігаються цілими. Значить, можна відремонтувати такі авто, але потрібно купити другі нові такі аербеки, встановити їх, але крім того, ще треба зробити так званий <clears throat> reset самого комп'ютера, тому що комп'ютер має ту помилку, говорить про те, що у вас був accident, і то треба це ліквідувати. Ще є вимога до вайперів. Це є wiper, це є система витирання скла, так вони сказали, двірники.
Угу.
Це обов'язково мусите весь час, особливо перед літнім періодом, ви повинні це оглядати, тому що буває, що вони погано притирають скло від пилюки, від різного бруду, і ви тоді добре не бачите, особливо вечором, або в такі дні, коли йде схід або захід сонця. І крім того, ще з середини скло можна протерти алкоголем.
Мгм.
Це цікаво.
Це скло, тому що
І небезпечно одночасно, тому що буде така спокуса випити трішки.
так. Ну, може бути так, але тут є відразу на службі є поліцейські, які то дуже-дуже присікають, особливо це випадок з алкоголем. Я би навіть не хочу займати час в ефірі, але я думаю, що просто не радив би тим займатися, десь пити, краще викликати Uber чи таксі і поїхати додому і мати чистий рекорд. Тому що я вже можу нагадати, якщо хтось мав, не дай Бог, колись з проблемою з DUI, випивкою, то тут мінімум 20 тисяч вже готуй собі касу, і тоді ті суди, і то решта, і то залишається на дуже глибокому рекорді, навіть якщо людина йде на CDL здає чи ще щось, то не перевіряють. Якщо є вже DUI раз було, то вже рахуйте попасти на якусь хорошу роботу, вже характеристика зіпсована.
Та, тому краще не ризикуйте і були в безпеці.
Так. А протирати алкоголем — це дуже добре, особливо там, де хтось курить, тому що нікотин любить завжди осідати на таких поверхнях, як скло, і тому обов'язково також протирати алкоголь, хоч би раз, два, три на рік оце зробити чистку скла. Крім того, заливати рідину для омивання. Ви знаєте, що є спеціальні рідини такого голубенького кольору. Вони десь порядку, точка замерзання мінус 20 градусів по Фаренгейту. Це досить низька температура. І старайтеся використовувати ту рідину. Вона має ще домішки для хорошого змиття інших брудів.
То і пилюки, так що вживайте той синенький такий розчин, який повинен бути для автомобіля. Ще відносно коліс. Ви знаєте, що є три види коліс. Це є, можна бути winter, це зимові колеса, summer, літні, і можна бути all season. Це колеса, які ви використовуєте на всі сезони, тобто на всі пори року. Я рекомендував би використовувати all season на всі сезони, тобто брати одні колеса, тому що, ви знаєте, перевага може трошки там десь є, але так як тут в Чикаго чисті дороги і зимою, то я би радив брати колеса тільки all season на всі сезони і мати спокій.
Спокій.
Тому що перебортування чи міняти заміни колеса – це додаткові витрати ваших фінансів. І крім того, зимові колеса, якщо ви використовуєте на десь весною чи пізньою осінню, то вони шумлять в авті, дуже неприємний шум, і гудіння таке, і я думаю, що пасажирам нам також буде неприємно. Відносно гальма. Ви знаєте, що гальма – це є основний елемент в автомобілі, безпеки, життя.
Безпеки, напевно, і...
І тому потрібно до того також доскіпливо ставитися. Ви знаєте, що в середньому десь раз в 5 років треба замінювати систему гальмівної рідини, тобто flushing brake fluid. Ви можете зробити, тому що та рідина, яка є в тій системі, вона є гігроскопічна, вона втягує вологу. А ви знаєте, якщо є волога в тій рідині, то точка замерзання тої рідини, будемо говорити, гальмівної, змінюється в гіршу сторону. І буває так, що виїжджаєте в якийсь мороз зимою, а гальми немає, тому що утвориться з льоду такий корок в тих трубках, і може бути, що гальма можуть відмовити. Тому треба обов'язково це міняти хоч раз в 5 років оцю гальмівну рідину.
Раз ми згадували ви говорили за колеса, що вони ж є на різні сезони різні, і от
Так.
Так ми підійшли ближче до літа, якраз же погода нам посміхається своєю сонячною атмосферою.
так.
Скажіть, як підготувати авто до літнього сезону?
Ну, ви знаєте,
Що потрібно знати? І таке часте запитання – кондиціонери. Як треба бути з ними обережними, тому що я знаю, багато випадків є, що автівки вибухають, що там неправильно щось залили чи ще щось.
я, значить, зараз, між іншим, десь 2018-20-х років почали використовувати інший газ, а це був газ 134, R134, Це є фреон, він використовується в всіх автомобілях.
Як тут?
Зараз вони прийшли на інший газ, який є вибухонебезпечний, але він каже, що він має коефіцієнт охолодження краще і так далі. Але я би рекомендував перед тим, як готувати до літнього сезону автомобіль, перш за все поміняти фільтр, cabin filter, який знаходиться де glove box. І це в нашому це говорили колись, десь може русизм, це бардачок, але там в тому місці знаходяться якраз оті всіх автомобілів знаходиться оцей cabin filter. Фільтр, який фільтрує пилюку, і всякі там чи кусочки листя, чи, бо якщо авто стоїть під деревом, то звичайно, що там на автомобіль падають листочки, і то попадає через той фільтр, попадає і в салон автомобіля, ви там дихаєте. Тому потрібно обов'язково той фільтр міняти хоча б раз в 2 роки. Залежить, хто як їздить, як де зберігається автомобіль. Якщо в гаражі, то, звичайно, рідше треба. Але це недороге задоволення. Він десь коштує 15-20 доларів. І я думаю, що краще поміняти, чим дихати брудним повітрям або з запахом повітря. І крім того, як це зробити самому? Можна дуже просто. Ви набираєте собі на YouTube, пишете "How to replace cabin filter", пишете Nissan Sentra 2010. І все, ви знаєте відразу, вам там буде пара таких маленьких рекомендаційних фільмів, ви собі набираєте, яких знаходите авто, і вам все розкаже. Там треба тільки мати screwdriver, викрутку, і більше нічого не потрібно. І це робиться на протязі десь 15-20 хвилин, поміняли фільтр і вже спокійно можете дихати нормальним повітрям. Крім того, не всі кондиціонери є працездатні, десь так 10-12 років, потім, як кажуть, десь буває, що виходить газ, адже в автомобілі є два радіатори, так звані. Перший радіатор стоїть, це називається конденсор, який охолоджує систему в салоні, а вже за ним стоїть радіатор, який охолоджує рідину в самому двигуні вашому, це Engine Cooling System. І коли ви, наприклад, поміняли фільтр, то бажано, що крім того, взяти миючу рідину і через решітку передню гарно промити водою під тиском цей конденсор, так званий. Ми говоримо то радіатор, але правильніше буде конденсор, тобто теплообмінник, який забирає тепло з салону і передає назовні на той перший радіатор. Треба помити, тому що там також буває, і що і якесь болото, грязюка попадає туди, і обов'язково треба помити цей. Крім того, якщо вже йдемо до літа, звичайно, що і міняється відразу і coolant system, тобто охолодження двигуна.
Бо десь в порядку 80 тисяч або, якщо пробіг автомобіля, або десь в середньому періодичність через 5 років, ви повинні поміняти і coolant system, тобто, той, як ми говоримо, антифріз. Бо в тій системі coolant у, будемо говорити, автомобіля, антифріз відіграє дві ролі. Перш за все, він охолоджує двигун, тобто теплообмін йде на атмосферу, виділяється тепло, щоб не було перегріву двигуна. А друге, що крім того, цей антифріз дає можливість змащувати так звану водяну помпу, яка примушує циркулювати цей антифріз в двигуні і в радіаторі. Ну і ще ми використовуємо пічку, правда, ми літом не використовуємо пічку, яка знаходиться всередині салону. Тому обов'язково треба поміняти цей coolant і бажано міняти coolant того кольору, який був до того, тому що є, ви знаєте, є і такий більше голубенький колір має,
Угу.
Угу.
люмінесцентного такого кольору десь забарвлення, а є такий orange. Це такий оранжевий, такий, вони світло-коричневий такий. Це треба дивитися, який автомобіль ви використовуєте це.
Степане, наш час, на жаль, підходить до кінця. Буквально скажіть ще пару речень про підготовку авто, і ми будемо підходити до завершення нашого інтерв'ю і етеру.
Значить, шановні, є якісь питання, можете дзвонити в студію. Раз. А друге, що є YouTube. Ви, як кажуть, люди, які контактують, як кажуть, з комп'ютером на ти, це можна багато допоможе вам і YouTube. Використовуйте це. Щось треба, дзвоніть в редакцію, дзвоніть до мене, і я вам чим можу, тим поможу. І всього-всього найкращого вам. І дякую за програму. І всіх гараздів вам, дорогенькі слухачі.
Степане, ми вам дуже дякуємо, що ви завітали в нашу студію. Я сподіваюся, що нашим слухачам ця інформація дійсно була корисною, тому що для нас з Вадимом це прям дуже і дуже актуально, оскільки ми такі трішки новачки з автомобілем, тому нам справді це було дуже корисно ваші слова почути.
Так.
Прошу, прошу дуже.
Але ми хотіли би ще так коротко розказати.
Radio UA Chicago.